Йде 10-й місяць війни в Україні після повномасштабного вторгнення росіян в Україну. І другий місяць, коли вся країна і охорона здоров'я як галузь працює в умовах енергетичної кризи. Як підготувалася галузь, з якими викликами зустрілася, про це зараз поговоримо. Отже, почну з того, що завдяки програмі «Велике будівництво» Дрогобицька міська лікарня номер 1 отримала потужний генератор. Це дизельний генератор на 250 кВт, який забезпечує в повному об'ємі лікарню, що терапевтичний корпус, що хірургічний корпус. Але дякуючи енергетикам, ми на даний час маємо ситуацію позитивну, коли перша міська лікарня визначена стратегічним об'єктом і вона не відключається від трансформаторних підстанцій. Відповідно, лікарня забезпечена живленням, а в тих аварійних випадках, ще раз повторюся, ми користуємося автономним джерелом живлення, яке забезпечує роботу цієї установи. По Дрогобицькому пологовому будинку, який приєднаний з 1 липня до першої міської лікарні, завершуються роботи цього тижня. Буквально, сподіваюся, будуть завершені роботи по встановленню 110 кіловатного генератора для потреб пологового будинку. Дитяча міська лікарня забезпечена менш потужними генераторами, але це дає можливість забезпечити роботу в умовах відсутності світла, хоча, повторюся, і перша міська лікарня, і пологовий будинок, і дитяча лікарня забезпечені електроенергією, тобто їх не відключають від живлення. Так само це стосується Стебницької міської лікарні, <clears throat> де є також автономне джерело живлення на 110 кВт, але там також є домовленості з енергетиками про те, що Стебник як лікарня не відключається від живлення. Дещо гірша ситуація є із міською поліклінікою та районною лікарнею, де ми ще не маємо потужних генераторів, хоча, сподіваюся, до кінця цього місяця ті заклади будуть забезпечені необхідним обладнанням. Там прошу вибачення у наших громадян за тимчасові незручності, з якими вони стикаються під час відвідування цих закладів. Маю надію, що з січня місяця ми ліквідуємо цю проблему, будемо мати автономне живлення і забезпечимо роботу згідно графіку роботи даних установ. Також потребує вирішення питання забезпечення автономними джерелами живлення сільські лікарські амбулаторії, адже там також, як і в місті Дрогобичі, виключають світло, і тому питання вирішується. Сподіваюся, що завдяки і волонтерам, завдяки благодійним організаціям ми зможемо забезпечити роботу поставивши такі міні-електростанції в кожній амбулаторії. Незважаючи на війну, у 22-му році є ряд значних досягнень, на мою думку, про які ми періодично, регулярно звітуємося в засобах масової інформації. Але, користуючись нагодою, хотів би підкреслити про те, що в першій міській лікарні проведено ремонтні роботи в реанімації, що дало можливість розширити потужність з 6 до 12 ліжок. Проведені ремонтні роботи з заміною вікон та дверей в травматологічному відділенні. Ряд інших робіт, придбано сучасне обладнання медичне, яке дозволило розширити спектр надання медичних послуг. Зокрема, ми розширили спектр оперативних втручань, і зараз в Дрогобичі виконуються такі операції, як баріатричні, тобто це при надлишковій вазі ушивання шлунка лапароскопічним методом. Виконуються такі операції, як ушивання гриж різних локалізацій лапароскопічним методом. Вперше впроваджено операції на судинах з видалення тромбів, стентування судин різної локалізації. Розпочаті операції на колінному суглобі лапароскопічним методом. Я вже не говорю про операції з приводу заміни кульшових та колінних суглобів, які третій рік поспіль в Дрогобичі виконуються. Завдяки тому, що місто прийняло програму відповідну, де з місцевого бюджету виділяються кошти, що дає можливість з кожним роком збільшувати такі операції. По Стебницькій міській лікарні проведені теж ряд серйозних ремонтних робіт. Це і, перепрошую, психоневрологічне відділення, це і кабінет комп'ютерної томографії. До речі, хотів би сказати стебничанам і не тільки мешканцям Стебника про те, що місяць тому ми відкрили цей кабінет і буквально цього тижня отримали всі дозвола відповідні для роботи на даному виду обладнання. Тому я вітаю стебничан. В місті працює комунальний комп'ютерний томограф, де можна пройти сучасне обстеження. Продовжуються ремонтні роботи в хірургічному відділенні, адже перед тим ми закінчили ремонт в операційних. Зараз проводяться роботи в хірургічному відділенні, що дасть можливість значно, радикально, я би сказав, покращити умови перебування пацієнтів, але ми дбаємо не тільки про умови. Цього року вперше в місті Стебнику почалися проводити серйозні операції лапароскопічним методом, тобто без розрізів. Це те, що ніколи не було в місті Стебнику, це те, що зараз громада міста має можливість в своїй лікарні отримати той чи інший вид медичної допомоги. Крім того, в міській поліклініці Дрогобича отримано сучасне рентгенівське обладнання, і також зараз проводяться роботи по його підключенню.
Придбано завдяки благодійникам медичне обладнання в дитячу лікарню, в районну лікарню. Таким чином, рік багатий на події. Ми цього року значно зміцнили матеріально-технічну базу. Відповідно, нашим пацієнтам буде можливість якісно, швидко встановити діагноз, а правильний діагноз і вчасно встановлений – це запорука успішного лікування. Сподіваюся, що в 2023 році ми продовжимо ті зміни, які започатковані останніх кілька років, адже ще є багато роботи. І в першу чергу це встановлення магнітно-резонансного томографу в першій міській лікарні. Це те, до чого ми стремилися кілька років, це те, що нам дуже важко вдавалося, але фактично ми на завершальній стадії придбання, отримання, встановлення і, саме основне, запуску цього томографа в роботу. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!